Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Тетяна Вовк, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Взагалі, чому важливо не лише прагнути успіху, а й бути в гармонії з собою? Гармонія між матеріальним і духовним – це не якась далека мрія чи фантазія, це реальна можливість жити щасливо і повноцінно, не розриваючись між бажанням досягти всього у світі і прагненням знайти внутрішній спокій. Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосувати все це в своєму житті. Буде багато інформації, корисних порад і, звісно ж, трохи гумору. Тож приготуйте чай або каву, вмощуйтесь зручно і починаємо. Хочеться сказати, два світи, одна реальність. Всі ми живемо в світі, де матеріальні блага дуже важливі. І потрібно заробляти гроші, платити за рахунки, купувати їжу, одяг, подорожувати, та, зрештою. Але паралельно ми шукаємо себе, ставимо питання про сенс життя, про наші цінності, про наш духовний розвиток. І знаєте, виходить, ми як той йог у шовковому халаті Гуччі, намагаємось медитувати, але все одно думаємо, як розрахуватися за цей халат. Отже, питання в тому, як знайти баланс між цими двома реальностями, як не загубити себе в світі матеріальних цілей і водночас не знехтувати духовними потребами. Розділ перший. Чому ми часто застрягаємо в одному з полюсів? Перший в нас це матеріальний полюс, звичайно ж, і в світі, де нас оцінюють за машиною, за роботою, брендом одягу чи останнім айфоном, дуже легко потрапити в пастку матеріалізму. Ви працюєте, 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 і потім раптом розумієте, що відчуваєте повну порожнечу. Чому це з нами трапляється? Ми плутаємо цілі з цінностями. Гроші – це інструмент, а не сенс життя. І також соціальний тиск. У тебе має бути все – будинок, машина, ідеальна кар'єра. Але чи потрібно це саме вам? От, наприклад, я знаю людей, в яких немає нічого, і вони при цьому щасливі. А взагалі, от скажіть, ви коли-небудь купували собі щось дороге і думали, це точно зробить мене щасливим? А потім через <laughs> тиждень сиділи з тим самим рівнем щастя і мінусом на карті. Другий в нас – це духовний полюс. З іншого боку, бувають люди, які йдуть повністю в духовність, відмовляються від роботи, від речей, інколи навіть від реального життя. І вони ніби прагнуть досягти внутрішнього дзену, але часто залишаються наодинці зі своїми проблемами. Чому це небезпечно? Духовність без практичності може відвести вас, в принципі, від реальності. І ви можете втратити зв'язок із близькими, та які живуть матеріальним життям. Тобто бути духовним – це прекрасно, але коли холодильник порожній, дуже важко відчувати себе от на вершині Всесвіту.
Розділ другий. Гармонія – це не баланс, а інтеграція. Гармонія – це не означає, що ви повинні порівну розподіляти час між медитацією і роботою. Це більше про інтеграцію двох світів у вашому житті. Тобто визначте свої цінності, та що для вас справді важливо – родина, здоров'я, свобода, можливо, творчість, і вже відштовхуйтесь від цього в усіх своїх рішеннях. Можете навіть зробити таку практику, та, от написати список з п'яти найважливіших цінностей і запитати себе, чи відповідає моє життя цим цінностям. Якщо серед ваших цінностей відпочинок і фінансова незалежність, це не означає, що ви повинні стати інфлюенсером, який рекламує подушки. Хоча ідея непогана. Звичайно ж, матеріальні цілі як засіб, а не мета. Тобто потрібно визначити, скільки вам реально потрібно для щастя. Да? Не ставте собі матеріальні досягнення вище своїх цінностей. Наприклад, да, хочете купити нову машину – це круто, але чи відповідає це вашим довгостроковим цілям? Чи це просто бажання показати комусь свою успішність? Також це є у моєму прекрасному енергетичному авторському курсі «Від мрії до реальності», де в одному із завдань я кажу, щоб мої учні задали собі питання. Цього дійсно хочу я? Чи це бажання в мене виникло через те, що я хочу показати своєму сусіду або своїм рідним, що я можу, подивись, яка в мене дорога машина. Якщо ви бажаєте доєднатися на мій енергетичний курс, я вас запрошую, напишіть мені в Інстаграм. Духовність у повсякденному житті, та не обов'язково йти в монастир, щоб бути духовним, тому що духовність – це про ваші дії, про ваші думки і ставлення до людей. Ви маєте вчитися помічати маленькі моменти щастя. Тобто п'ять хвилин медитації зранку не зроблять вас Буддою, але точно допоможуть вам бути більш спокійними. Розділ третій. Практичні кроки для досягнення гармонії. Є така чудова річ, як журнал рефлексій. Тобто щовечора можете в ньому писати, що було найкращим у вашому дні, що ви відчували, чи зробили ви щось для себе. Якщо вам здається, що вести журнал – це щось дитяче, згадайте, як це круто записувати свої перемоги, навіть якщо це просто «я сьогодні вижив». Також обов'язково практикуйте вдячність. Щодня знаходьте хоча б одну річ, за яку ви вдячні. Це допоможе вам цінувати і матеріальне, і духовне. Якщо нічого більше не приходить на думку, завжди можна бути вдячним за каву, наприклад. Якщо кава була ранкова, то вона точно врятувала не одну душу. І обов'язково розставляйте для себе пріоритети, та визначте, що справді важливо для вас зараз. І не відмовляйтесь від того, що додає вам енергії. Дякую, що провели цей час зі мною. Створити гармонію між матеріальним і духовним – це Знаєте, завдання, яке кожен вирішує для себе. І важливо знайти свій баланс і пам'ятати, що ваше життя належить тільки вам. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію Таро або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Тетяна Вовк та інстаграм. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!